З вами роз'яснену роботу настання Великодня. Тому ми сьогодні хочемо вам показати, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, дотримання правил пожежної безпеки. До вас буде багато приходити тижнями прихожани ваші, тому хочеться, щоб ви також їм донесли цю інформацію щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, в громадських місцях. З настанням весняно-літнього періоду знаєте, що багато збільшується кількість пожеж. Люди не дотримуються правил пожежної безпеки, що призводить до великих матеріальних втрат.
Це щоб не було горючих поверхностей. В культових спорудах повинні бути забезпечені первинними засобами пожежогасіння.
Храмі. І так само і центральний, і шлях евакуації. Вогнегасники, які кожен з вас попробує його використати. Це є порошковий, тут є щека, яка вона видюргується. Клапан пробивають, тут ждете ви там, то ще рахуєте до 10, нажимаєте і раз раструбом направляєте на той рычаг. Забороняється, щоб було відкритий вогонь, десь ви підпалювали. В шляхах евакуації у вас не стояли якісь зайві предмети, як визначена посадова особа, яка вам допомагає у служінні, щоб вона дивилася за всіма тими підсвічниками.
Будь ласка, перейдіть на цю сторону трошки, да. Ви всі по одному зараз підходите, вогнегасник порошковий. Побачите зараз, все дуже швидко. Репорт.